Котеджне містечко Софія. Я Олександр. Я придбав тут будинок, буду далі знімати відео і розповідати про нього не з точки зору продажі як забудовника, а з точки зору людини, яка придбала і щось намагається зробити. А більше того, хочу, щоб ось це болото стало нормальним асфальтом. У нас був хороший газ, у нас вже є хороше світло, у нас є освітлення. В кожен будинок заходить по 15 кВт електроенергії. Зараз зайдемо, подивимося, що у нас тут є всередині. Ось цей будиночок ми придбали, і я буду вам розповідати поетапно все, що відбувається тут, все, що відбувається по вулиці, і все, що будується наступне. Тому що тут повинно бути 80-100 будинків подібного типу. Якщо вам цікаво слідкувати за етапом будівництва, що відбувається в котеджному містечку Софія, підписуйтесь, ставте лайки і дивіться всі мої відео на каналі. Перша лінія, яка побудована вже з 5 будинків, а далі будується друга лінія і вже потрішки готується будівництво до наступної третьої лінії побудови. Кожна лінія – це по 5 будинків побудовано в квадраті. Зараз у нас тут <laughs> є трішки болото, тому на огляд не запрошуємо. Ближче до літа це все буде виправлятися і закриватися, ну, тобто буде робитися дорога. Далі у нас там нижче озеро, плюс міні-парк для відпочинкової зони для дітей і дорослих. А ми потрішки рухаємось далі. До речі, є два варіанти. Перший варіант стосовно забору і заливки. У нас тут немає заливки. А з другої сторони, ви бачите, що можна зробити собі заливку з бетону ось в таку висоту, для того, щоб, ну, якщо вам цього хочеться дійсно, там, да, поставити забор на дозаливку, можемо це зробити. Окрім цього, будь-який будинок, будь-яка територія можна доробити під себе будь-що. В нас є такі розсувні ворота. <laughs> Зараз ми розсуваємо їх ручками. Чому ручками? Тому що тут підведена електрика для них, але в базі домовленостей цього немає. Тобто ворота розсуваються ручками. <laughs> Базова комплектація. Йдемо далі. Ось у нас двір. В дворі поки що є кучугури піска. Ну, це нормально, тому що їх ще поки що не вирівняли, погода, яка не дозволяє це робити. Насправді є скважина підведена, також є септик, вивід на септик ось там. Також до будинку підведено 15 кВт світла, вже є в будинку. І да, в нас вже ця вулиця освітлюється, тому погнали на будинок. І давайте ще пройдемося по двору. Що в нас є? Перше, що казав, це плитка для трьох, ну, двох точно, трьох автомобілів можна поставити. Плитка навколо дома. Це входить все в ціну будинку, яку ви купуєте, тобто це все вже підключено, ну, є в ціні.
Ось, власне, ось так. Тут буде тераса. Це гарне місце для тераси з виходом на двір, де на даний момент є пісок, але там буде якась альтаночка, місце для мангалу і так далі. Тобто це такий більш чорновий варіант, але я думаю, що кожен з нас розуміє, що в принципі нічого не буває ось так, все потрішки робиться. Є готові будиночки там, і ось там уже навіть з двох різних сторін є готові будиночки вже з ремонтом. Всередині ремонту ще немає, ззовні з гарним двором і так далі. Є, до речі, готові будиночки, ми їх пізніше будемо показувати.
Oh yeah.
Ну, далі погнали в будинок. Що у нас в будиночку? Будинки є двох типів, але ми можемо їх робити під ваш запит. Тобто, якщо ви заходите на стадію будівництва, хочете щось інше по плануванню або по розміру будинку, це можна зробити. Пізніше, якщо будинок у вас все одно щось не влаштовує, можете зробити перестановку стін і так далі. У нас зараз ось цей будинок, власне, це дві кімнати. Він на 80 квадратів, плюс 12 квадратних метрів це тераса. Ось це, що ми зараз проходимо, це велика кухня-студія. Здається будинок, продається будинок без утепленої криші. Тобто в базі його, на жаль, немає. Але це вже тут зроблено просто. <laughs> Вихід на терасу, уявляємо собі, хороший сезон літа, наприклад, або зими, коли засклена тераса, і ми зможемо поставити тут камін, тут диванчики, кальянчик, лаунж-зона. Кому не подобається кальянчик, просто посидіти можна, покайфувати, понасолоджуватись виглядом, який буде трішечки згодом, тому що сьогодні тут у нас пісок. Погнали, покажу дві кімнати. Потенційно спальня одна, спальня інша, або доросла спальня і дитяча. Ця спальня буде виходити, вікна будуть виходити на захід сонця, і ми зможемо насолоджуватися якраз заходом сонця. У нас не буде сходу в цій стороні, а буде захід. І плюс до цього, що у нас забор, тобто якби нас, кому це важливо, не видно сусідам. І немає поряд близько будинка. Друга кімната. Вона у нас на 12, якщо не помиляюсь, квадратних метрів. Можу помилятися. І тут у нас буде схід сонця, ми будемо це бачити, достатньо далеко до забору, ніякої побудови точно тут не буде такої, щоб з вікна його було видно. Тому що наступна черга буде будуватися через дорогу, і це достатньо багато місця, плюс там буде заборчик, тому там достатньо місця для того, щоб могти не помічати своїх сусідів. <laughs> До речі, по самому будинку, що у нас всередині? Перше — це піноблок.
Двері, наприклад, тут в цій квартирі будуть переміщатися. У нас з цієї сторони буде вирізатися, здається, переноситися сюди, якщо я не помиляюсь, для того, щоб поставити можна було шкаф більший. Стеля у нас металочерепиця, плюс балки були, але ми закрили вже її утеплювачем 300 мм вати. Далі є ще одна цікава кімната, яка називається господарська кімната. Тут місця достатньо багато, насправді, не маленька. Сюди можна буде повісити бойлер, котел, газовий котел. Стосовно газового котла, газ обіцяють нам, що буде з наступного року. І знаю точно, що це зробиться, тому що людина, котра за це відповідає, дуже відповідальна як людина. Утеплений пінопластом. Спілкувався з різними людьми, експертами стосовно цього утеплення, чи ок, чи не ок. Якщо ми говоримо про якості бюджету, це, в принципі, найкращий варіант. У нас, ось ви бачите, раз, два, три будинки знаходяться, вони по 80 квадратних метрів, за ними далі туди три будинки по 110, і четвертий будинок там є 110 квадратних метрів, але більша територія навколо, тобто в загальному там 10 соток, а той один окремий, здається, 11 чи 12 соток, щось таке. Наступна черга будується трішки далі, ходімо, я вам її покажу. Ось у нас наступна черга, вона вже будується. Зараз ми підготовлюємо до заливки фундаменту. Це 5 будиночків, як я вам про це казав, там також вже забудовано. З тієї сторони те, що я вам назвав, близько, получається, 8 будинків готових вже. І якщо ми подивимося трішки далі, ось так поле, і навколо знову ж таки поле, буде також забудовуватись все. Тут планується від 80 до 100 будинків з повною інфраструктурою. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете поставити вподобайку. Також можете подивитися детальніше про різні моменти будівництва в інших відео на каналі. А ще сьогодні насправді достатньо лояльні і приємні ціни. Якщо взяти Київ, Київську область, тут дуже дешево. Ціна одного будинку стартує від 55 тисяч доларів. За таку ціну інколи квартиру в Києві можна не купити без ремонту. Тут уже готовий будинок своєї території на 7,5-10 соток. Тому, кому цікаво, залишаю контакти в описі до каналу. Переходьте, телефонуйте або залишайте свої контакти нашому менеджеру по посиланню на Google форму. Ми вам відповімо. Всім пока!